Кількість учасників змагань цього разу була меншою, аніж на попередніх етапах. Втім, боротьби не бракувало, особливо у заїздах аматорів. Пальму першості у цьому класі розігравали гонщики з Житомира. Боротьба колесо в колесо завершилася на користь Микити Ліпінського. Однак володарем кубку у підсумку став Олександр Ученік.
Ну, я хочу сказать всем спасибо моим соперникам, которые давали мне, пихали вперед и не давали останавливаться на месте. И за счет их я выиграл.
Мотивировали тебя?
Да.
Третє місце в обох заїздах дісталося представнику клубу «Кристал» Сергію Войтюку. Завдяки цим результатам рівнянин зміг піднятися на третю сходинку і у кінцевій класифікації.
Хлопці молодші, набагато краще, ну, їдуть, більше приймають участь в змаганнях, тому вони, звичайно, з ними боротися дуже складно. Я як аматор звичайний, на змагання не їжджу, так тільки в нашій області тренуюся, як буде вільний час. Тому важко, важко боротися з хлопцями, які займаються стабільно, участвують, приймають участь в змаганнях. Треба працювати, в общем.
А ось у класі майстрів беззаперечну перемогу святкував рівнянин Станіслав Огородник. Він же отримав і кубок за перше місце за підсумками трьох етапів. Гонщик, який зовсім нещодавно став тріумфатором одного з регіональних чемпіонатів Польщі, порівняв рівень обох турнірів.
Тот и тот так кубок. Ну, там просто посильнее соревнования как бы. И организация, но организация у нас, правда, в Бажанина тоже очень хорошая, как бы. На чемпионате Украины намного слабее я был в гонках, и организация слабая, как бы. А здесь хорошая организация, и все.
У класі мотоциклів з колясками не було рівних екіпажу Артура та Єлісея Глущенків зі Львова. Якщо на попередньому етапі тандем батька та сина виглядав не досить збалансованим, то на цей раз впевнені дії сімейного дуету дозволили завоювати перший у їхній спільній кар'єрі почесний трофей.
Мы не теряли время, тренировались по мере возможности, принимали в различных соревнованиях участие по всему региону Украины. Вот. И уже к осени, я же говорил тогда еще на что цыплят по осени считают. Вот пришла осень, мы чемпионы.
Загалом же змагання пройшли на традиційно високому рівні. У новому сезоні організатори кубку пообіцяли вболівальникам підготувати нові сюрпризи. Сергій Головня, новини Рівного.